Дуже вам дякую. Пісня так в тему. Muchas gracias, чарівна наша прекрасна ведуча Іспанія, місто Мурсія. Працюємо далі, і на мене залишилося найменше часу, і тому треба бути лаконічною і дати вам школу, від якої я сама у захваті. Школа інноваційна, школа, яку мають почути усі, хто не знає на сьогоднішній день, а хто знає, поповнить свої знання. Щось таке інновація у косметиці, пептидна косметика. Хтось уже чув, що таке взагалі пептид і пептидна косметика? Чули, звичайно, чули, тому що наша компанія не могла цю інновацію всесвітнього значення обійти, як то кажуть, стороною. І серед усіх наших прекрасних лікувально-профілактичних косметичних засобів для жінок, чоловіків, дітей і для всіх вікових категорій, звичайно, з'явилася пептидна ніша саме для збереження краси, жіночої краси, без штучного, як то кажуть, вторгнення у прошари нашої прекрасної шкіри жіночої. Тим самим це і йде профілактика для жіночої свідомості, коли жінка починає побоюватися процесів старіння і звертається до, ви всі знаєте, да, до ботозування свого обличчя і приходить колоти собі отой знаменитий також на весь світ до косметологів ботокс. І компанія, звичайно, наша є пропагандистом натурального способу збереження молодості шкіри, її краси, натуральності. І навіть якщо ми з вами мусимо і будемо старіти, щоб це було дуже так натурально і красиво, тому що красиво старіти – це теж дуже красиво. Чоловікам ця тема може бути не зовсім цікавою, хоча ви усі являєтеся партнерами компанії. Дуже часто ви спілкуєтеся саме з жінками. Я розумію, що вам особисто помився, побрився і вже красивий. А нам ця тема, звичайно, дуже буде корисна. Тож інноваційність і потреба нашим жіночим шкірам, нашому обличчі пептидної косметики. Ну, насамперед, ви маєте розібратися, що у нас це ціла серія. Наша компанія, на превелику радість, до речі, на превелику радість, не перша компанія, яка почала виготовлювати Косметику для жінок з пептидами, тому що самі пептиди вже понад 30 років користується ними медицина, це було дуже серйозне відкриття. І понад 20 років вона набрала дуже великої актуальності і набрала клінічних досліджувань уже в косметиці. І дуже добре, що наша компанія не спішила, <laughs> а десь буквально після існування свого десь років 14 вже було компанія, як вона прийняла рішення, і технологи розпочали оцю розробку, щоб ми також мали свою українську шикарну пептидну натуральну косметику. Да? І базувалося все тим, що пептиди до сьогоднішнього дня до кінця не зовсім вивчені. І пептидна косметика набрала колосальної такої шикарної репутації світової у косметологів та дерматологів саме через спостереження. До кінця не знають пептиди, але прекрасні результати вже були клінічні спостереження багатьох і лікарів, і дерматологів, і косметологів. І вже коли весь світ переконався, що пептид дійсно дуже позитивно впливає на нашу шкіру, збереження молодості нашої шкіри, тоді вже і наша компанія також. І ця серія, ви знаєте всі, що ця серія має назву Tiare de Manoi від New Life Made in Ukraine. І чому саме така назва, мене почало це цікавити, а найбільше стало цікавим, тому що не тільки у нас, а у різноманітних компаніях, які займаються косметологією і косметичними засобами, завжди пептидна косметика займає і цінність, і високу ціну. Я за кордоном. І за кордоном пептидна косметика має дуже високу ціну. І я не раз розумію, тому що вивчаю цю тему, складники туди-сюди. Не завжди вона настільки, як то кажуть, і дорога, як її гарно вже продали. Да? І тому ставайте грамотними споживачами, тому що людей дуже збиває інтернет-світ, вони заходять, пептиди є різні, вони діляться на різні кваліфікації, різні групи, на різні добавочні амінокислоти. Це дуже цікава тема, але ми сьогодні не будемо про біохімію, тому що пептид, я повторююся, не до кінця вивчений такий прекрасний матеріал для нашого здоров'я. Да? І наша компанія, мені стало цікаво, чому ж саме Tiare de Manoi. І почали ми вивчати з партнерами на школах, я особисто, чому таке красиве якесь назву, зовсім таке не пов'язане з Україною, тому що залежало все від початкової сировини, тобто найголовніший концентрат сировини, куди вже добавляться усі лікувальні потрібні інші сировини для виготовлення і цього крему.
І це назва пішла у нас від технологів, я так думаю, засновники, тому що роблять вони все разом однією командою. Через те, що головний складник цієї нашої косметики базується на прямій витяжці, концентрованій, прекрасній, справжній, органічній масло кокос. І знаменитість його розповсюдження по всьому світу, тому що це дійсно прекрасна речовина, повністю натуральна, кокосове масло. Да? На нього навіть таїтанці, люди, які живуть серед кокосів, ми пшенична країна, вони кокосова, вони знають про свій кокос більше, ніж ми про житний хліб. Так? Це нормально. І звідти, коли вже відкрилися французькими колоніями саме ці місця проживання цих людей, і на острові Таїті було дуже це розповсюджено понад 2000 років населення все пов'язує з своїм священним маслом. Воно в них так і є священне масло, без нього вони собі не уявляють свого життя, тому що кокоси у них це як для нас хліб, да? І це і є масло Моної. І чому тіаре? Тому що ця країна має дуже красивий такий, серед туристів всі знають символ, це біла квітка, це такі кустарні квітки, їх дуже мало, вони також в собі несуть дуже цікаву таку генетично корисну рослини. Це рослини, це от Божий дар, і це також лікарська квітка, лікарська рослина. І вони понад 2000 років у цих кокосових маслах прямого вижиму, такого правильного, натурального віджиму. Вони на гарячому своєму сонці, тому що в них завжди тепло, це країна гарячих пісків. Да? І вони настаюють ці квітки, ці квіти тіаре, туди засипаються і понад 2 неділі накриваються тільки, щоб туди якась машкара, але на прямому сонці нагріваються ці масла. І туризм, французький туризм, коли вони стали колонією, звичайно, зразу зрозумів і побачив різницю. Живуть ці люди, жінки, діти, чоловіки у дуже екстремальних таких кліматичних умовах, тому що там завжди вітер, завжди дуже жарко. Приїхати побути, знаєте, не путайте туризм з еміграцією. А насправді дуже пекуче сонце, сховатися не особо є де, уже зараз, звичайно, цивілізація туди добралася, а то ж під пальмами, як то кажуть, і прекрасна якість шкіри цих людей, прекрасна якість волосся здивовує навіть сучасного сьогоднішнього туриста, тому що вони блискучі, шикарні, що у чоловік, що у жінок коси. І прекрасна шкіра, яка мусила би страшно обвітрюватися, червоніти, запальні процеси ці від вітру, від солі. Страшна океанська сіль, вона набагато тяжча, ніж сіль морська, і це ж вони постійно їхні острова п'ють цю сіль туди, і вона і в повітрі, і в воді, і кругом. І, незважаючи на що, жінки Таїті користуються оцим таким своєю магічною красою своєї такої смуглястої прекрасної шкіри. Вона ніколи не перепечена, вона ніколи не має запальних якихось, і всі завжди кажуть, що в тебе такий загар, наче ти з Таїті. Да? Тому що вони завжди від початку народження, тільки народилася дитинка, вона постійно обмащується, вона постійно знаходиться у цьому священному для них маслі маной, про яке також в інтернеті можна дуже багато чого цікавого дочитатися. Ну, також не ведіться на всякі там, знаєте, є, що вам це все розкажуть, як за масло справжнє Тіаре де Маной і справжнє Маной, а насправді то кокосова, такого навіть індустрійного віджиму кокосова олія, і туди вже на сьогоднішній день можна капнути екстракт чого-лібо під назвою Тіаре. Це зрозуміло, да? Но оскільки я знаю повністю, що моя компанія, якщо вибирає щось за сировину, це має бути бездоганно повністю сировина. І якщо це масло де Маной, це вже не олія кокосова, це масло де Маной, то це і масло де Маной. І сьогодні ми станемо грамотнішими споживачами, коли розбираєш складники, з чого зроблено, да? Стає зрозуміла ціна, тому що серед нашої різноманіття нашої косметики у нашій компанії саме преміум клас, саме Тіаре де Маной займає високу ціну, тому що це косметика преміум клас вищої якості, професійний догляд домашній. Це ви стаєте, жіночки, тимчасовими косметологами в себе на дому, тому що у вас у руках оця безцінна косметика Тіаре де Маной від New Life. І говорячи про пептиди, да? Пептиди, я вже перед цим вам розповіла, що це не до кінця вивчений біологічний такий, для мене начебто живий організм, і він тільки що була школа, буквально переді мною такий перегук, тому що це між нами протеїн. Що таке протеїн? Да? Білок, харчування, білкове харчування клітин, без нього просто немає життя. Ваші клітини припинять своє існування, якщо буде довгий час голодування білкове або протеїнове. Да? І тобто це харчування. І тут виходить така дилема, бо протеїн сам по собі, пептид сам по собі не харчування. Тож давайте розберемося, чому саме пептидна косметика, чому вона саме проти старіння і чому вона саме наша профілактика, щоб ми жили без ін'єкцій, ботоксних ін'єкцій. Тому що протеїн – це коли у нас як розбір слова. У нас є слово, яке ділиться на склади, складів ділиться на звуки. І потім так само. Коли у нас є звуки, вони об'єднуються у склади, а склади об'єднуються в слово.
Туди-сюди, обратно, вам всім стало понятно. То саме пептиди. Дивіться, як це цікаво. Це коли білок в процесі розщеплення, він ділиться на пептидики, а пептиди на амінокислоти. І точно такий самий зворотній зв'язок. Амінокислоти з'єднуються в пептиди і утворюють потім білково-органічні субстанції. І це дуже корисно розуміти. І тому пептидна косметика являється не харчовою, у нашому випадку також, тому що наші технологи, наші засновники про це пропіклувалися, і сюди в складник входить не тільки пептид. Але чому саме пептид? Бо це і є отой складовий компонент, який з'єднує, який є інформатором між ще нерозпадним білком уже до амінокислоти. Оцей от місток, невидимий місток, і вони утворюють дуже різноманітні ряди, цепочки, там, їх там багато-багато-багато, але дуже вже багато саме цих пептидних рядків, груп різноманітних направлень, тому що вони впливають настільки корисно на наш біологічний синтез в організмі, настільки вони потрібні, і ці пептиди використовуються у косметиці. І саме у нашій косметиці Тіаре де Маной, тому що саме тут вибрані такі категорії пептидів, які мають сигнальну функцію. Що це таке? Ми намастили наш гельчик флюїд, прекрасна така текстура. Всі вже, хто попробував, хто не спробував, це просто щось навколо очей навіть візьмете. Чоловікам теж, до речі, дуже прекрасно. І обводиться по контуру наших, та? І має дуже шикарну сигнальну систему. Пептид проникає через те, що дуже у нас класний підбір усіх складників, дуже глибоко і дуже прекрасно через епідерміс, дерму попадає в самі глибини. І що робить пептид? Він шукає своє походження амінокислоти, він шукає свою родину. І він зразу попадає, наприклад, якщо це пептид колагенного походження, вони круті, вони є органічні, рослинні, він шукає свою сім'ю, свою родину. Знаходячи в нашій жіночій шкірі він клітини колагену, він не приніс колаген, він як сирена, він як сигналізація. Він тільки знайшов, тільки приклеївся пептид, дає таку сирену нашому мозку і нашій шкірі, чим самим стимулює автоматично на такому інстинктивному, натуральному рівні ще більшу підтягування і вироботку колагенних клітин навколо пептидика, який приклеївся. Пептидик вийшов, пептидик, у нас також ця категорія пептидів засвоюється, яка знаходить у шкірі клітини Амінокислоти, клітинки знаходять, які будуються для волокон самої шкіри. От м'язові волокна, в нас їх тут мільярди, тому що ми того балакаємо, і ця вся міміка, і посміхаємося, завдячуючи цій мільйонній сітці наших оцих м'язів. Знаходить пептид м'язову, особливо якщо там ще й плюс дефіцит, все, він дає сигнал. Сигнал. Сюди потрібно клітини м'язового білку, білки, які утворюють і укріплюють зразу м'язову тканину мімічних наших усіх. І таким чином вони як і транспортна, але сама найфункціональніша їхня функція – це якраз оця функція сигнальна. Вони подають сигнал. І тому косметика Тіари де Маноль, якщо ви хочете побачити ефект омоложування, подивіться на мене, мені скоро 50. Це все Тіара де Маноль. Да? І ця косметика саме треба набратися терпіння. Набратися терпіння, використовується мінімум 2 рази на день на повністю очищену шкіру. Бажано перед цим наші фоліанти використати, тобто наш скраб, самий такий бамбуковий, самий м'який, самий правильний, щоб не було пошкодження. Пептид дуже не любить кислоти. Тобто одна тільки є така для вас усіх рекомендація. Якщо ви полюбляєте тоніки, або там якісь кремчики, або якісь милка, які мають в собі фруктозні кислоти, ви часто бачили там милко з ароматом персику, грушечка, яблучко, кісточка вишнева. Якщо ви помітили, то у нас в 39-му тоніку тільки лікарські трави. <laughs> Персик там... А це використання в косметології також дуже обширне, і це використовується, звичайно, фруктози з різних фруктів, щоб тоніки були також цікавими, ароматними, корисними. Но дуже пептид не любить оцю кислоти фруктозні. І коли ви користуєтеся милом, навіть там, де десь є написано яблучко зелене, то бажано змити личко просто чистою водою перед нанесенням нашої пептидної косметики, тому що анулює всю функціональність сигнальної системи пептидів. Зрозуміли, да? Наноситься зранку і ввечері. І це не косметика постійного використання. Це бажано проходити як лікувально-профілактичний курс. Пептиди, попадаючи в вашу шкіру, а вони у нас у кожному тюбіку свого різного направлення, тобто вони різні і підтягнуть різну інформацію потрібну. Включаються компенсаторні усі дії шкіри як органу, і вона естественним образом починає підтягувати свій стан на красивіший, на упругіший, наймолодіший. Дивіться, у нас, наприклад, у цьому тюбіку додається, я на них так кажу, ниточки, ну це не ниточки, да? Іон міді. А при дефіциті міді Дуже дряхне шкіра. Навіть такі захворювання страшні, як випадання жіночих органів. І дуже часто причиною є це нехватка міді. Так само мідь являється одним із компонентів, яка будує наші оці волокна, м'язові волокна. Є маленька нехватка міді, ви ж не будете бігати, здавати аналізи і там шукати, чому в мене почало оці уса барбоса появлятися. Да? Ліцо потекло, жінки кажуть, потекла харя, вже треба до косметолога йти. Да? А там може бути просто і через дефіцит міді також про це подумали наші технологи. І кожний тюбік сюди, окрім пептидів, доклав багатство. А ви собі уявіть, коли тут є колагеновий пептид, а ви ще під час користування цією косметикою починаєте всередину вживати колаген. Що ви робите? Пептид кричить, сюди пептид, сюди пептид, сюди пептид. І появляється оця накопичування функція пептидної косметики. А колагенчик ви ще й плюс сюди додаєте. Є звідки його потягнути шкірі. Є звідки його вдобавок і в достатньо критичну точку для шкіри набрати собі. Пептидна косметика, особливо наша, бажано використовувати інтенсивно один календарний місяць. По суті, і тюбики так само розраховані, що її мусить хватити на один календарний місяць зранку і ввечері. Дуже трошки. Дуже трошки масло маної, воно настільки такий флюїдний гельчик, що його не треба напацювати. Дуже трошки, щоб вона не жирна, вона не залишає жирних п'ятин, має прекрасний запах, тому що навіть самі пептиди синтезовані, вони навіть самі по собі дуже часто мають прекрасний запах. А коли туди ще додають складники, якщо почитати, які там прекрасні складники, да, сама квітка герані, вона підсилює, пептид підсилює ще й плюс оцю значимість цього прекрасного запаху, кращого запаху косметики ніколи не зустрічала, чим наша оця от пептидна косметика. На протязі місяцю, дівчаточка, дивимося, вичитуємо, пробуємо навколо очей, це навколо очей. Потім у нас йде кремчик, який йде на весь день з екстрактом. Я кажу каркаде, але правильно вона ж називається ібіскус. Але це той самий каркаде, тому що це для жіночої шкіри дійсно шикарний антиоксидант. І каркаде ще має екстракт цієї рослини лікарської, ще має дуже класний такий легкий відбілюючий ефект для чоловіків і жінок, коли починають оці вікові пігментні п'ятнишка з'являтися, то ось ми починаємо. На протязі місяцю ми використовуємо щоденно 2 рази. Починає кульмінаційний момент, коли пептид підтягує усі потрібні речовини до кожної клітини своїх спородичів, яких він знайшов і де приклеївся. Підійде кульмінаційна точка, і через місяць ви побачите, що я починаю краще виглядати. 100% вам даю, ви побачите. Цей ефект ви побачите.
Але потім бажано на протязі ще разом 3 місяці використання. Далі, але потім ви вже просто дозовочку собі збиваєте. Наприклад, масочку нашу нічну, яку можна не змивати, як нічний крем, вона прекрасно лягає, прекрасно працює, прекрасно підтягує шкіру. Але потім вже можна її тільки 2 рази на тиждень використовувати, потім одноразово. І ви всі побачите кульмінаційний момент. Плюс, щоб ви зрозуміли, чому є ціна і цінність. Ми всі дуже любимо булочки, правильно? От булочки ми всі любимо. Але всі булочки в кінці кінців різні, тому що вони залежать від отої маси. Що туди накидав кулінар? Да? Скільки муки, скільки дріжджів, скільки олії, скільки пропорції. І стільки на сьогоднішній день, на превеликий жаль, розрихлителів і отих всіх смакових, так? І все рівно, яку б ми смачну булочку не з'їли, ми пам'ятаємо оту справжню бабусину, натуральну, найсмачнішу. Чому? Тому що все залежить, з чого була булочка приготовлена. Так само і в нас. Якщо вас будуть смикати, дьоргати, збивати з пантелику якісь інші пептидні рекомендації, тому що це інноваційна косметика, дуже актуальна. Зараз її море і кругом, і кожен хоче увірвати на цьому якийсь такий шмат цього пирога, тому що вона потрібна, актуальна і дуже ефективна. Звертайте увагу на цю ціну і цінність, тому що коли знаєш, що ще плюс до всіх пептидів, які не полінилися, відсинтезували наші технологи і вклали нам це як кладязь у наше користування, входить екстракт османтусу, це китайське здоров'я і життя, і краса, і молодість. 5 років вживання османтусу вам повертає на 5 років молодість. Так вважає азіатська культура. Да? Вона построєна вся на оцих. Потім ібіскус входить, і коли ви читаєте всі складники, і ніколи не знайдете діоксидів, єшок, консервантів, оцих всіх штучних компонентів, ви зрозумієте, за що ви заплатили гроші, що ви нанесли на своє лице і чому ви залишаєтеся такою чарівною, красивою, молодою разом із пептидами від New Life. Я люблю вас всіх, Україна! Дякую за увагу!